Привітики! Всіх з першим днем жовтня. Я вже давно мала викласти це відео, ще дня два назад, але щось ніяк в мене не було часу. Ну, і зараз ви бачите постійно, постійно, припостійно мою клієнтку. І це моя кумаська. І минулого разу я на ній трошечки експериментувала, я ґрунтувалася одним гелем. Там у мене новий гель появився. І я хотіла його протестити на однофазність, тому що у виробника не мала можливість спитати. Коротше, як бачили, трохи пішли відшарування. Я ґрунтувалась на праймер. По-моєму, Комільфо. Праймер Комільфо непогано себе показав, коли я ґрунтувалася іншими гелями. Ось, ну, коротше, в цей раз я вирішила так не робити. Плюс вона захотіла градієнт, який я <clears throat> в попередніх відео вже два рази десь приблизно нещодавно показувала. Це розтяжка кольору знизу і потім гель зверху розтягується. І я вже навчена не дуже хорошим досвідом своїм в тих роботах. Я проаналізувала свої помилки, і тут я вже їх не роблю. Коротше, я в цей раз вже загрунтувалась базою, і, як бачите, я зараз укріплюю гелем кінчик. Укріплюю гелем кінчик, хто не бачив попередні мої роботи в такому стилі, з цим дизайном. Я погано укріпила кінчик була, і там пішли що в одної клієнтки, що в другої відшарування знизу. Тому в цей раз я вже добре укріпила спочатку кінчик, потім я, навіть не опилюючи, одразу роблю розтяжку гель-лаком, ось таким фіолетовим. Вона мені принесла референс, фоточку, і там такі фіолетові якісь блискітки були. <clears throat> У мене таких прям фіолетовій основі не було, тому я вирішила взяти ось такий. Це в мене світловідбивний. Ну, він там не дуже такий прям виражений світловідбивний ефект, тому що доволі темний лак. Коротше, я його розтягую трохи, і зараз, по-моєму, прям по мокрому в нього додам таких рожево-фіолетових блискіток. І в мене дуже-дуже схожий вийде ефект, як на фото, яке вона принесла. Ну і зверху ми будемо розтягувати молочним гелем просто. Укріплення кінчика гелем на початку мені дає можливість добре випиляти ніготь знизу потім. Так як в неї тим паче нігтики підкльовують. Зараз уже вони не так сильно клюють, як раніше, але раніше це прям біда. В неї прям <laughs> дуже сильно клювали. Прямо одразу, як тільки вони починали відростати, вони уходили вниз. Дуже-дуже ось такі нігті такі скручуються.
І, як бачите, зараз додаю ці блискітки, зараз просушу, і потім я зверху ще нанесу тонко прозорий гель, так як я буду потім опилювати після викладки, і щоб в мене не ушла оця вся краса з блискіток, мені потрібно ще зробити шар матеріалу, по якому я буду опилювати. Тому я тонко пройдуся ще зверху цим ліквід-гелем прозорим. Чисто, щоб в мене не стерся колір. Тому що кінчик в мене вже укріплений. А в минулих роботах я одразу на базу робила розтяжку лаком знизу. І потім зверху покривала трошки теж ліквідом, і таким чином укріплений кінчик, коротше, не спрацювало, воно погано було. Тому цей раз я вже так не роблю. Все-таки ліквід гель, він, ну, в принципі, непоганий матеріал, але він м'якший, ніж звичайний гель, звісно, білдер, тому не завжди спрацьовує, не на всіх нігтях таке укріплення. Ой, тільки що відпрацювала. У мене сьогодні, вчора ще так сяк, я ще працювала без обігрівача, а сьогодні я вже просто не змогла сидіти без обігрівача. Вже сьогодні вперше включала обігрівач, тому що в кабінеті дуже холодно. У мене отоплення немає ще. У мене немає автономного отоплення, тому поки не включили центральне отоплення, мені вже прийдеться включати обігрівач, тому що сидіти навіть 2 години ось так без руху доволі холодно. Коли встаєш і щось починаєш робити, ходити, там рухатись, то ти зігріваєшся. А от коли прям сидіти, то холодно. Я навіть пояс одягаю цей собачої <laughs> шерсті, щоб по поясниці не тянуло. Ну, що робити? Старость вже прийшла. <laughs> Вже не така гаряча жінка, як раніше. Тому приходиться утеплятись. От зараз я вже наношу ліквід гель. Я ще сподівалася, що трохи вилізе сонечко, трошечки зігріє нас. Але щось воно вилазити не хоче, тому прийдеться палити електроенергію. Що зробиш? Така погодка на вулиці, що, якщо чесно, я би зараз з великим задоволенням залізла під одіялко тепленьке, включила б якийсь фільмець, чи просто б навіть поспала. Чи тако лежати, знаєте, лежиш, тако кайфуєш, а тобі ще хтось би так приніс щось в ліжечку поїсти смачненьке, попитки щось тепленьке. Взагалі, краса. Але, якщо чесно, я собі такого майже ніколи не дозволяю. Ніколи. Та навіть не майже, я ніколи собі не дозволяю. Я якщо зранку встала, то все. Я вже лягаю тільки пізно вночі.
Тому що, типу, ж постійно щось треба робити. Чи працювати, чи по дому щось робити, чи кудись йти, там, у справах теж. Я собі, знаєте, якось, це, напевно, моя тривожність проявляється, тому що от не можу я собі дозволити, типу, просто лежати, нічого не робити. Типу, це я вважаю погано. Потрібно іноді собі дозволяти ось так просто відключатись, ні про що не думати, ніякі задачі не виконувати, а просто прокрастинувати. <laughs> Як зараз <laughs> прийнято говорити. Не байдики бити, а прокрастинувати. Ось це по-модньому. Треба якось спробувати. Знаєте, собі такі зробити, от нема роботи в цей день, і все, і ти собі робиш вихідний такий. Просто так як моя робота займає багато часу, якщо, допустим, навіть от клієнти думають, що ось там попрацювала півтори годинки, дві, ну, в деяких випадках довше, звісно, якщо ваші роботи, і все, і ти, типу, все, відпрацювала. Ага. А щось купити, а щось знайти, а поприбирати, а щось поскладати, повитирати ці тільки баночки. Коротше, дівчата, пам'ятаєте, я вам розказувала ось ці штучки з Temu для аерогріля. Коротше, фігня повніша. Ось я курочку печу, хотіла перевернути, ну, щоб з другої сторони підрумянилось. Воно настільки прилипло до цієї бумаги, хоча це ж має бути такий папір, який не прилипає. Ну, типу, я беру звичайний цей папір для запікання. А, як його? Ну, ви поняли, <laughs> пергамент. До пергаменту не пристає. А це не пергамент, це взагалі непонятно який папір. Коротше, не беріть. <laughs> Ось такий приклад не дуже вдалої покупки на Temu. <laughs> Ну, я потім, по-моєму, ще щось зготувала і в наступних відео покажу, там вже більш-менш був результат. Ну, а це теж моя постійна дівчинка, яка дуже довго до мене ходить, і вона завжди мене просить ось так завужувати квадратик. В цей раз ми більш квадратний квадратик їй зробили. Я не знімала ніякі процеси на ній. Вона завжди спішить, тому не хотіла відволікатись зайвий раз. Коротше, дівчата, пам'ятаєте, я говорила, що я замовила топ, щоб для втирки. Щоб втирку втирати. Я думала, що ним треба покривати, щоб був такий ефект цього зеркальний. Але я так зрозуміла, подивившись ще раз, що потрібно саме втирати в цей топ. Я, коротше, його відкриваю, а він уже полімеризується сам по собі. Подивіться.
Коротше, я тільки що написала на Temu, мені вже повернули кошти за нього. Але повернули, слухайте, за декілька секунд. <laughs> Дуже швидко обробляють вони запити. Це перший раз я повертала щось на Temu. Я колись замовляла на AliExpress тільки, і от на AliExpress теж в мене були декілька разів, що я повертала кошти. І за цей топ я його викидаю, на жаль. І, напевно, більше такі топи замовляти <laughs> не буду. Але в мене оці топи, які зараз в мене є, знаєте, я не можу нормально користуватись втиркою, тому що відділяється пігмент, коли я втирку перекриваю. І мені треба купити нормальний топ. Я колись купляла такий. Коротше, треба ще раз купити його. Ось такі справи. На черзі у нас робота з людиною, на руках людини, в якої дуже гарний метаболізм. Бачите, як відросли нігті? Я їй теж сказала про це, наголосила, кажу: ну слухай, в тебе організм працює взагалі, регенерація <laughs> така, що ой-ой-ой, таке враження. У нас пройшло 4 тижні максимум, по-моєму. А таке враження, що не менше 6, дуже відросли нігті. І це свідчить про те, що обмінні процеси в людини дуже швидкі в організмі. Напевно, це добре. А вона сказала, що вона була в відпуску, тому, каже, у неї знизився кортизол, <laughs> стрес. І, напевно, від цього підвищився метаболізм. Каже, а як виходжу на роботу, у мене одразу стрес, кортизол підвищується, каже, я поправляюсь і якось себе навіть гірше почуваю. Так що, бачите, відпочивати це дуже-дуже добре. Ну і тут у нас буде такий багаторівневий дизайн. Бачите, вона захотіла блистящий. Я взяла такий бежевий просто гель, нанесла блискітки. Це в мене топ з блискітками, але так як вона хотіла ще френч і стемпінг поверх, то я вирішила, що нічого страшного, якщо я це все буду робити на топ. <laughs> Коротше, перекрила я цими блискітками топом. І тепер по топу я вже роблю <clears throat> стемпінг. І буду зараз малювати френч. І доволі такий, я так <clears throat> доробляла, коли це покриття. І я так кажу, а що в тебе якась подія святкова, що ти такий прям нарядний якийсь захотіла манікюрчик. А вона каже, та ні. І ми ще посміялись, тому що вона каже, що на роботу, каже, кожен день свято. <laughs> Просто їй захотілося <laughs> такий. Ну, просто, знаєте, білий візерунок, блискітки, білий френч. Я не знаю, ну, такі в основному роблять на весілля, там, не знаю, на якісь, якщо біленьке платтячко тобі треба вдіти. Ну, в основному, якщо от все одразу, звісно, просто френч без блискіток і візерунків роблять всі, і там, і в офіси, і, ну, в різне, просто хто любить, а от такі прям уже прикрашені френчі, це вже роблять більш на якісь події святкові. Тому я для себе зробила такий висновок, але я помилилась. І тут, коли я почала малювати френч на ось цьому візерунку, а цей візерунок такий, ну, там оці от такі загагулічки, вони попадали якось на френч, і я ніяк не могла зрозуміти, як мені малювати цей френч, тому що воно якось дивно виглядало, якось як ніби криво, ну, якось от по ці полосочки попадали. Ну, коротше, ладно, я вже думаю, ладно, хай собі так буде. В принципі, нормально. Але спочатку воно мене трошечки збило, як мені малювати, не знала. Ну і тут мені прийшлося ще, я спочатку зробила стемпінг, потім я його перекрила, по-моєму, матовим топом, так? І потім уже, тому що я думаю, ну, зараз буду малювати френч одразу, завжди ж є вирогідність, от як зараз я витирала, що прийдеться щось витерти. Чи рука піде не так, як треба. Там. Ну, коротше, все одно іноді приходиться підтирати щось. І, звісно, я прийняла рішення його перекрити, щоб потім було менше проблем. <laughs> І ось такі от в роботі різні нюанси маленькі треба враховувати завжди, тому що, я ж кажу, якби я одразу спішила, не перекрила ще одним шаром стемпінг, я би почала малювати френч, потім мені треба було щось підтерти. Стемпінг би стерся, мені знову прийшлося би переробляти стемпінг, і це було б ще більше мороки. Так що ось такі от маленькі нюансики, де покращити, убезпечити себе в роботі, потрібно не забувати. От сьогодні я робила просто наклейки. І, коротше, я їх наклеїла, у них добре наклеїлись. Я просто клеїла на опилений гель, знаєте. Так як пилка в мене доволі така груба, тому що я соткою працюю, то лишаються сліди такі опилу.
І я наклеїла наклеєчку, і потім, уже коли перекривала топом, я зрозуміла свою помилку, що мені потрібно було місце там, де я клею наклейкою, теж перекрити, тому що було видно от по контуру наклеєчки, там, де прозора ця основа, на якій наклейка сама знаходиться, було видно от ці місця опилу. Вони, там, де я перекрила топом, воно все заблистіло, все стало таке однорідне, а в тих місцях, там, де оця тоненька прозора плівочка від слайдера, воно лишилось таке матове. Ну, коротше, ось такі нюанси, які завжди потрібно враховувати. А я вам дякую за увагу. Пишіть, що думаєте. До наступного відео. Па-па!